Цигани викрали коня.
Десь тут, десь тут.
Ти охренів? Що це за Рік Граймс? Нюхай яйця.
Дефібриляр.
Горбать вони душні.
Єбать.
Вадік, стріляй по ньому. А, сюди, подимай мене. Вау, ти додік. Я не можу нормально стріляти.
А. Ти би знайшов, що я знайшов. О, село.
Йобаний цей во. Отдай сало! Кому кажу сало отдай! У мене там кусок!
Тут, пригну, пригну.
Ага.
В хату зайшов. Тут. З твоєї сторони виходять, на тобі.
Двоє, та? Та ні, ну я не можу тут. Я не можу нормально стріляти.
А.
Що ти не відновлюєшся? Що ти робиш? Ти додік! Чого ти скорше не почав відновлювати?
Тільки щойно по... Я тільки щойно поняв, як.
Мітку.
На горі там двоє.
Ага.
Третій нокнув.
А як? Я ж попав, там маленький такий піксель стирчав, я в нього попав.
Давай! Грай їх.
Не видно, мені нікого не видно.
Я себе як...
Я великий и слепой.
Я себе як приманку використав.
І що я буду робити?
Ніхуя.
А мені срака, ну як? У мене хп не було взагалі. Чекай, а куди? Хто ту мітку поставив? Вадим? Нафіга ти сюди мітку поставив? Я по ній орієнтуюся. Бляха.
Ти поставив, ти другий.
А, то я поставив? Sorry. Вадим, візьми коня і до нас доскачи ліпше. Якщо нас зараз трьох винесуть, це буде. Вау!
На Гронус трохи летить, я вам скажу.
Ой, у мене щось знову весь світ зник. Володя, пам'ятаєш Алібаба?
Алібаба, заходь.
За салону нахуй.
Са салона сказав, витягнула!
Е! Віддай!
До побачення.
Всего хорошего.
Не, якщо б не було б того гіганта, я би просто, блядь, почав би розйобувати нахуй.
Подимай мене. двісті п'ять, бач? Є.
Нахуй.
Загрибали ті турки. <laughs> Цигани викрали коня.
Що це за хуйня?
Що?
Ти великан ходить!
С... А, я- а як ти, ти двічі з каряка попав і він не вмер?
Я втікаю від нас.
Це по якому? Вадік, а як тобі варіант відновити мене? Дякую. Ага. Все було дуже на межі.
А!
Бляха. Та я тебе зараз відновлю, не що ти не сси. Іду.
Ебать его в рот, блядь.
А, побачив. Можеш заходити, є, він за ящиком. А, сюди.
Чекай, тут мене тип, мене тип, мене тип.
А в мене теж. Один є. Другий майже, майже.
Там другий?
Та.
Є один.
Хорош.
Л- Лівіше від нього інший. Лі...
Тихо, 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 тихо.
Опа.
А, ебать!
Де, де, де? Побачив.
Хорош, забрав, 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 молодець.
Опа, є, їде, їде, їде ззаду. На коні тип. Нок. Інший там же.
Угу. З івента вийшов.
Я бачу. Давай, давай, стій, стій, стій. Я його добре бачу. Зараз граната полетить. Ага. Ох, бляха попала майже. Вважай, вважай. Я грибав.
Ну скільки він має гранат, алло?
<laughs> Капець.
А, мене ще ззаді збривають.
Ну й хорошо.
Срака просто. Тут є якийсь транспорт, може, щось таке. Ой! Значить, не підсмалили ще й. Грибать вони душні. До побачення.
Хорош.
Ага.
Да.
От, от, от і так. О-хо-хо.
А в нього може бути дефіль...
Той, блядь.
дефібрилятор. Дефібрі... Бля, дефібрилятор. Фу, блядь, фиблі... блядь.
Я, блядь, хуяру, хуяру, то нема, не йде воно.
Зразу кажу, пардон. Ой.
Е, Камінь, ти бачиш? Бляха, хілитись.
Бля, я зараз здохну.
Я теж, я теж. Блін. Давайте, мотивація перед каткою.
Щоб досягти успіху, треба трошки, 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 щоб воно якось ці.
Вадік, люди. Та ну грибаний close fight, ну це неможливо на цьому емуляторі нормально в ближньому бої відіграти.
Серйозно?
Тупо неможливо. Воно загрибало. Просто будь-який close fight, я одразу мінус, як би я не старався грати. Ай, та Вадік, бляха, що, що, на, <laughs> що на телефоні, що на комп'ютері одна фігня.
Бля, ще мене ззаді.
Давай, Володя, перегони. Давай на починки. Хто скорше на починки грибать.
На третій гудок, на третій гудок.
Давай. Та ти скорше їхати почав, ти гнида мала. Бляха. Вадік, стріляй по ньому. А, нюхай яйця. Ти. А що ти робиш? Рибай. Добився свого. Вадік, давай, гранату йому. Гранатку. О, на дроп. Пацани, на дроп їдемо.
Дебіл ти.
А тут люди, походу. А як вийти? У мене нема кнопки, щоб вийти. Як вийти? А, все. Опа. Де, де, де? Хто того телефоном включив?
Е!
Рибай. Що це за Рік Граймс? А чого він не їде?
Він не ходить вже. Не ходить.
А патрони скінчились.
<laughs>
Хорош!
На базу. Перший раз цього лука нокнув. Класна штука. Кинь мітку, якщо маєш інформацію. Ой, ну ти прям на соплях.
Дивися.
Ох ти ж йо. А що їм той Гронус так останнім часом? Ніби дізналися, що я в паб повернувся і типу давай.
Бляха, бляха.
А, бачу. Давай, де. Мож. Зараз ліво буде. Патрони, один патрон. Піднімай, піднімай, от заходь, заходь, заходь. Або кинь щось. Хорош, ху. Дав тичку з М двадцять чотири.
Якщо би ся вдало комусь мене підняти, Ланка би перебігла.
Дві тички, ти охренів? Ти охренів?
Ты, ты что, охуел, блядь?
Хто як?
Ланка перебіжить скоро, вона буде підняти.
Киньте мітку.
Так як? Я йому в голову дав? За таке.
На. Стріляй по ньому. По одному патрону давай. До побачення.
Да.
Десь тут, десь тут.
А бляха! Десь тут, десь тут.
<laughs> Ти в курсі, що гравці, ну, вони переміщаються, якби, вони не весь час на одному місці.
В курсі, що треба нормально казати, а не кидати метку за двісті метрів.
В сенсі за двісті метрів, я сюди мітку кинув.
Один один.
В лобі.
Лобі це що?
Це він означає вмер і починає нову катку. Сподіваюсь, ви гарно провели ці неповних дев'ять хвилин. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, якщо вам все сподобалось, та підписуйтесь, щоб бачити подібні відео в подальшому. Непогано сьогодні настріляли, дуже непогано. Всім спокійної ночі і на все добре. Побачимось.